Читаємо своїх. Під такою назвою в Івано-Франківську започатковано проєкт, який спільно втілюють в життя міська централізована бібліотечна система та Департамент культури. Щомісяця відбуваються літературні зустрічі із відомими українськими письменниками.
Багатокнижжя Володимира Качкана – так називався своєрідний літературний простір, в межах якого присутні знайомилися з творчістю прикарпатського письменника. На зустрічі він презентував другий том своєї книжки «Філософеми».
Питають мене, що то за філософеми? А я кажу, дивіться, відкриваємо зміст і починаємо міркувати. А що ж тут є? Слово, мова, молитва, пам'ять, віра, надія і так далі, і так далі. Тобто це є ті невидимі складники, які виповнюють і ну, дають нам до пізнання характер людини.
Літературні діячі Прикарпаття, науковці, освітяни, краєзнавці стверджують, що проєкт «Читаємо своїх» створюватиме нову якість у популяризації української книги.
Читаємо своїх, то чудовий проект. І сьогодні читаємо Володимира Качкана. Філософеми – то щось дивовижне і унікальне. Починаючи із чудового поліграфічного вирішення і додає шарму книжці, саме додають шарму картини, гобеленові картини Богдана Губаля, а зміст – то щось таке, що я називаю українським деревом роду. Книжка ця, не можна сказати, що її читаємо, розкошуємо у слові, вишуканому, добірному, красивому слові Володимира Качкана.
Як краєзнавець Володимир Атаназійович, напевно, не менше здобутків має, ніж письменник, але вони, на жаль, менше відомі загалові. Я б наголосив би на двох речах. Перше – це історія його рідного села Рибне. А друга заслуга, як краєзнавця Володимира Атаназійовича, можливо, перша, він є зачинателем нового виду, нового розділу, нового, нової науки, медичного краєзнавства. Нова наука, краєзнавство, медичне краєзнавство розпочиналося в Україні, не тільки в Івано-Франківській області, в Україні, саме із досягнень Володимира Атаназійовича, його кафедри, і зараз достойно його учні продовжують цей напрям.
Творчі зустрічі з відомими письменниками в межах проєкту «Читаємо своїх» триватимуть і надалі.
Такими були новини на цей час. Дякую усім за увагу. Любові вам, злагоди та добра. Хай щастить і будьте нашими!